Всім привіт, друзі! Багато хто з вас в Польщі вже якийсь певний період. Для багатьох, думаю, також повстало таке питання купівлі автомобіля для свого комфорту. В цьому відео ми вам розкажемо, як придбати автомобіль у Польщі, як виглядає сам процес придбання автомобілю у Польщі. І, звичайно, починаємо ми з пошуку автомобілю. Ви оприділилися вже з моделлю, з маркою і так далі, і знаходите зараз свій автомобіль майбутній. До речі, про те, як знайти автомобіль, де його краще шукати, якими ресурсами потрібно користуватися, ми вам також знімемо детальне відео, в якому розповімо вам і про покупку автомобіля, і про також сервіси, де можна знайти собі дешеві автозапчастини. Тепер про пошук. Наприклад, ви собі знайшли зараз автомобіль на такій платформі, як OLX.pl. Так, тут також є така платформа, і вона тут є також досить популярна. Знайшли оголошення, автомобіль вам по вигляду підходить, знайшли номер телефону, телефонуєте. Ви собі домовилися про зустріч, зустрілися, оглянули автомобіль, і до цього моменту все, в принципі, відбувається точно так само, як в Україні. Але при самій купівлі вже є трішечки якби нюанси. В Україні це виглядає так, що вам потрібно поїхати в сервісний центр разом із продавцем, там будуть перевіряти машину, там будуть перевіряти усі документи. І, по суті, ці всі перевірки вони тривають до того моменту, поки вам вже не дадуть нові номера, і тоді ви вже являєтеся власником автомобіля. Тобто в Україні це має бути все з продавцем, тобто має бути продавець, покупець, переоформлення, і тоді вже автомобіль являється в нового власника. Звичайно, ви можете трішечки зробити по-іншому, поїхати до нотаріуса, зробити на себе доручення і трішечки пізніше її оформити. Але все ж таки ми все рівно приходимо до попереднього варіанту. Тепер як це відбувається у Польщі? Вам підійшов автомобіль, ви його купуєте. Далі власник автомобіля має зробити на вас договір продажі. Він йде у двох примірниках, і в цьому договорі вказуються дані продавця, дані покупця, дані автомобіля і, звичайно, підпис обох сторін. Це все. Ну і також в договорі вказується сума, за яку ви купуєте автомобіль. Один примірник продавцю, один вам. Далі ви дали кошти продавцеві, він вам віддав всі документи на машину, це страхування, техпаспорт та карта поїзду. І все. Ви собі спокійно йдете додому, машина ваша. Але це ще не все. Далі у вас є 60 днів про те, щоб зголосити про те, що ви придбали автомобіль, та на те, щоб ви його на себе переоформили. Також у вас є 2 тижні на те, щоб сплатити податок 2% від суми, яка була вказана в умові. Тому добре думайте, яку суму вписувати в цьому договірі, тому що це ваші гроші. Але такий податок сплачується в тому випадку, якщо ви тільки купували автомобіль по договору. Якщо ви купували автомобіль і вам продавець виставив рахунок, тобто фактуру, то тоді цей податок сплачує продавець, а вам за це не потрібно перейматися.
Далі переходимо до тих самих 60 днів. Ви це можете зробити, звичайно, в будь-який день, не обов'язково чекати до самого кінця. Що вам потрібно для того? Вам потрібні всі документи, які у вас є на автомобіль, які вам дав продавець. Також ви маєте мати з собою свій паспорт, і також ви маєте мати з собою мінімум на місяць прописку. Далі ви приходите в Ужонд, а саме ви маєте знайти відділ комунікації і транспорту вашого міста, взяти собі номерок, зачекати та надати ці всі документи. Далі ви даєте ці всі документи, їх звіряють, і у вас буде два виходи. Або платити 80 злотих. В такому випадку просто ваші номерні знаки будуть не змінені, але вам надасться техпаспорт на вас. Другий випадок – це те, коли вам номера змінюють відносно вашого місця проживання, відносно вашої прописки і вашого міста. Тобто 80 – це ви залишаєте старі номера, і 180 – це ви отримуєте нові номера. Далі у вас забирають старий техпаспорт, у вас забирають карту поїзду, і вам видають тимчасовий техпаспорт, який у вас буде діяти 2 тижні, а також, якщо ви замовляли нові номера, вам одразу видають нові номера. Техпаспорт тимчасовий, він є дійсний на місяць часу, але, як показує практика, 10-20 днів і ваш новий техпаспорт постійного зразка вже буде готовий, вам прийде смс-сповіщення про те, що ви можете вже його забрати, приходите, забираєте його, вам видають назад карту поїзду і спокійно собі їздите. Машина переоформлена. Як ви бачите, тут все виглядає трішечки простіше, вам не потрібно там їздити в сервісні центри, щоб вашу машину перевіряли і так далі, тому що тут і так автомобіль проходить кожного року техогляд плановий. І як ви знаєте, ви це можете зробити на протязі 60 днів, тому ви можете собі підібрати це, наприклад, в свій вихідний день, який буде перепадати на будній день, і спокійно зайнятися цими документами. Якщо вам, друзі, було корисно, ставте лайк, підписуйтеся, пишіть нам також коментарі, якщо я, можливо, щось упустив. Підтримуйте нас, задавайте, можливо, якісь теми, які би ви хотіли також почути в наступних відео. До нових зустрічей!